Мій високотехнологічний організм.
Що, що?
О.
Який ще організм?
Як який? Високотехнологічний. Мгм.
Буратіно, ми усі знаємо, з чого ти зроблений. Ану, підкажіть, із чого папа Карло зробив Буратіно? З дерева. Із дерева.
Дерева.
Ти лялька, дерев'яний хлопчисько.
Що? Це ти, Мальвіно, розмальована лялька, а я Буратіно двадцять першого сторіччя. Останнє слово науки і техніки.
І що, ти не дерев'яний, Буратіно?
Звісно ж, я не дерев'яний. Ось спробуй.
Добре. О, він не дерев'яний, він справді не дерев'яний.
Не дерев'яний, хоч хто хоче спробувати? М?
Дівчата, хочете спробувати?
Дівчата бояться.
Він, він справді не дерев'яний.
Ха-ха-ха. Так, я не дерев'яний, Мальвіно, бо я зроблений з органічних тканин. У грудях у мене б'ється мікропроцесор, а в голові чіп штучного розуму. Ось.
Буратіно, і нащо то тебе такого сучасного створили?
Ну як нащо для веселощів та танців? Мене створили на радість дітям, щоб веселіше їм жилось на світі, щоб свято приходило в кожну хату. Я радий вас, діти, вітати!
Ура!
Ура!
Поплескаємо Буратіно!
Який я молодець!
Поплескай, поплескай.
Хм, Мальвіно, так, а скажи мені, будь ласка, а чого це всі дітки сидять на стільчиках?
Що? А що їм лежати під стільчиками?
Ой, а вже ж ні, Мальвіно, я хочу, щоб всі танцювали та веселилися.
Добре, будемо танцювати та